Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні в мене такий голос. Трохи змінилося, бо я поставив брекети, але ладно, думаю, з часом це все виправиться. І ви привикнете, ну або я почну нормально говорити. В цьому відео ми поговоримо про заробіток, скільки в мене вийшло заробити саме за липень. Ми будемо розпочинати. Посилання на телеграм, де є всі проекти, всі активності, все, куди я залітаю, ви можете знайти там. Ну і що, будемо починати і робити підрахунки. Це все такі більші суттєві заробітки, які вийшли, тобто де роздавало 2-3 долара, я їх нарахував. Но вони там є декілька роздач, можливо там 20-30 доларів, но це ми пропустимо. І що, перше ми будемо рахувати, це ЗК. Мені роздало на 3 аккаунт, не пам'ятаю, скільки я робив, роздало на 3 аккаунти, вийшло 60 ЗК, 12 доларів, це єдине, що з малого я пам'ятаю. Далі, Airdrop Hunt, Bubble, 4.07 роздало мені 8400 Bubble, тобто 30 доларів. Далі, 5.07 роздача від OKX, а саме Not Ton, де був Airdrop Fest, і в мене з 8 аккаунтів вийшло 16 650 нот, що по курсу орієнтовно на той момент було 240-230 доларів. Ну, я їх не продав, ще зберігаю. Далі, 12.07 роздача від ATN. Дуже багато аккаунтів, дуже багато людей побрило. Також в той самий день виплатили ульті, але мені з 10 аккаунтів прийшло тільки на 2 і прийшов тільки ATN, а саме 500 ATN, це 36 доларів. 16.07 мені прийшов WEL, небагато аккаунтів, невелика проходка, але прийшло, я їх небагато робив, вийшло 16 800 WEL, тобто 22 долари. Далі, 18.07 мені прийшли MOSA і DOP1. Розпочнемо з того, що я робив DOP1, Token Splash і Airdrop Hunt. Мені прийшло 80 MOSA, тобто це 4 аккаунти, а я робив їх 10. Тобто 10 аккаунтів це 50 доларів, плюс витрати, ну, вийшов в ноль, грубо говоря. Далі, 18.07 прийшов Airdrop Hunt. Мені прийшло 18 тисяч доп, ну, на всі аккаунти. І це орієнтовно 180-190 доларів. Далі, 19 числа мені прийшло DOP One за Token Splash, мені прийшло 16 тисяч токенів, це орієнтовно 160-170 доларів. І можемо сказати так, що це Така, грубо говоря, найбільша роздача з тих, яких є, бо це ті аккаунти, де я робив моса, тут і прийшов DOP One. Далі прийшло за промоакцію, за reward, не знаю, за якусь акцію, яку я робив відео, там, де потрібно було зробити 1000 доларів торгового об'єму і заповнити форму. Відео є, пост є. 19.07 прийшло на два аккаунти МНТ. Я робив на, не пам'ятаю, на 15 чи на 16 аккаунтів, прийшло на два аккаунта 50 МНТ, тобто 40 доларів. Далі найбільша нагорода, яку отримав за цей місяць, це ByStarter. Робив я 34 аккаунти, з яких пройшло 29. З тих 29 5 не пройшло, але на один аккаунт мені повністю не прийшло нагороди, а на інші аккаунти мені прийшло по 25 ЗК, тобто я окупив комісію. Ну, ладно, саме цікавий момент, скільки я заробив. Перед тим, як побачити, скільки я заробив, ви можете побачити зараз на екрані, скільки заробили підписники, які робили це. Тобто одного скріншота я не знайшов, де чувак зробив так само, як я, тільки 33, а не 34 аккаунти, і заробив майже 1500 доларів чистого прибутку. Що ж, в мене загальний прибуток вийшов 1460 доларів грязними, і якщо прибрати витрати по 3 долара на аккаунт, 1360 доларів чистого прибутку за один день. Тобто я автоматично їх зразу продав, і вийшла ось така сума. Доволі непогано, як для того, що я потратив по 20 хвилин на аккаунт і з кожного аккаунта, грубо говоря, з кожного забрав по 50 доларів. Тобто скріншоти ви бачите на екрані. Далі. І вже сьогодні, ну точніше 31.07, прийшла нагорода за Airdrop Hunt, це PixFi, і прийшла нагорода за там Token Splash. Я не робив Token Splash, заробив тільки декілька аккаунтів, і то в мене не один не пройшов. Ну, ладно, пофіг. Я отримав два проходних аккаунта, 50 доларів. І все. На цьому місяць закінчився. Практично нагород і роздач не було. Але цей місяць був доволі непоганий, тому що зараз ще триває Jumpstart на OKX, де я закину туди кошти і побачимо, скільки вийде. Тобто орієнтовно за тиждень вийде там 150, 100, може 200, 250, не знаю скільки доларів. Але все рівно непогана сума за тиждень, але там потрібні великі вкладення.
Всі методи, всі схеми, куди я залітаю, я викладаю в себе в телеграм-каналі. Ви також можете туди зайти і прийняти в тому самому участь. Тобто нікого не заставляю, а просто слідкувати можна. Бо я не знаю, чи будуть ще такі відео, типу розбір, скільки я заробив за місяць або скільки вийшло. Але дуже багато корисної інформації виходить, та як багато хто бачив, виконували ByStarter, звичайний ByStarter, де отримали сотні доларів кожен, хто приймав участь. І вони робили саме по відеогайду, який я робив для вас. І багато хто прийняв участь, заробив, ну і отримав свою доволі непогану нагороду. Ви почули всі суми, скільки я заробив, з чого я заробив і так далі. А мій чистий прибуток можете порахувати самі. Я вам просто дам деякі деталі. Перше, я створив 49 аккаунтів, з яких 10 Україна, 39 це Бангладеш. Проксі я купляв на Proxy Seller, ціни можете самі порахувати і глянути. І від всього прибутку, що я отримав, відняти витрати на проксі, витрати на аккаунти, на курси і, звичайно, витрати там мінімальні по долару, по два на всякі перекази і так далі. І ви отримаєте прям чисту цифру, яку я отримав. А так я вам скажу, ця сума більше як 1500 доларів. Ну, яка вийшла за цей місяць. Ну, ось так. Просто точні цифри я і сам не знаю, тому що я не підраховував. Кошти йдуть там з одного аккаунту на інший, з однієї промки на іншу і так далі. Тобто я прям не підраховую. Але ось самі нагороди, я вам сказав, скільки я отримав, скільки в мене там ноткоїнів, скільки ATN получив, скільки ByStarter. А далі можна просто зробити підсумки і порахувати приблизно орієнтовну суму, скільки в мене вийшло заробити. А на цьому моменті з вами були Core Community і всім пока!